Всім привіт! Ви на каналі з Тетянкою Пуль, і тут я ділюся з вами своїм побутом, творчістю та багато чим іншим. Тож залишайтесь і надалі зі мною. А сьогодні я продовжу показувати, як чоловік збирав та монтував власноруч меблі у мою майстерню. І це насправді виявилось досить таким серйозним викликом для нас обох. Шафки не влазили на свої місця через деякі прорахунки. Віталік дуже багато натанцювався навколо, приміняв все, що міг, але якийсь сантиметр став просто фатальним. Але ми все одно намагалися жартувати, але в таких напружених ситуаціях також важливо не переборщити.
Де? Хто?
От тут криво зробив, цю прикрутив.
Де?
Ось цю.
То спереді, то тут спереді ж треба було красиво.
Ну я ж кажу, що молодець.
Спереді а о, така точно.
Спереді гарно, ззаді. Але, як то кажуть, хорошу швею видно по ізнанки.
Мені здається,
Не увольняйся, будь ласка.
я.
Тобі не платять, тобі платять тільки любов'ю. Це має стати ось сюди. Через це дійсно ось цей от виключатель може заважати. В результаті і дверну лишву, і вимикач довелось демонтувати, але і це не допомогло шафці пролізти на місце. Поза кадром Віталік ще декілька разів намагався її туди запхати, але це не дозволяло зробити якісь там зайві міліметри.
І так, тут занадто все в притіру, все чітко настільки видно було. Але я не впевнений, як тут чітко були зроблені стіни, бо їх робив не я. Тому є вероятність, що воно
Не влізе?
не. Ось це така сама дошка.
Почекай, бо не видно. Так.
Як і там.
І не влазить?
І не влазить всього на 3, 4, 5 мм. А знизу перевіряємо. І знизу не влазить.
Отлично.
Але знизу не влазить на міліметр 2-3. Тому ми що робимо? А хто його знає?
Хто сам собі планує і розраховує меблі, закладайте із запасом також на кривизну стін, тому що Віталік взагалі заклав сантиметр, просто так скажем, на вільне прилягання. А от те, що кутки в нас можуть не бути ідеальними і не мати 90 градусів, він не врахував. І незважаючи на потужну групу підтримки, на цьому етапі вже абсолютно нічого не вдавалося зробити. Ця от щілина нам поламала всі плани.
То не проблема.
Ось той нижній вугол кімнати. Кривий. І що ми тепер робимо?
Тепер ми беремо оцю красиву кромочку. Оцю красиву.
Боже, яка файна. Що тепер отак от відрізаємо?
Тепер робимо кайму тут, щоб воно не відклеїлось лишнє.
Тобто
Щоб крайка була красива.
з передньої частини цю кромочку ми залишаємо і чуть-чуть от, на бочок, щоб туди заходило.
І надіємося, що це вистачить.
А ось ця от кромочка, от вона отак от випирає. І ми сподіваємося, що ось цих от 8 міліметрів, чи скільки це виходить, да?
Де?
8, ну поки що 6, тому що туди в той куток доступитися вже не так вже і просто. Ми сподіваємося, що цих 6 міліметрів, раз, два, з цих трьох сторін виправлять ситуацію. Що я не так сказала?
Все ти вірно сказала, ти умнічка. В уголках трошечки завалені стіни всередину. І воно, виходить, трошки не поміщається. Тому потрібно зараз брати і трошечки полюбитися.
Полюбітися і полюбитись.
І да, полюбитись це точно.
Чи ти вже трохи полюбився? Ось так Віталік обрізав кромку з кожної сторони шафки. Їх виходить 4 таких штуки. Саме її він також не врахував при кресленні самих меблів, тож вона пішла під ніж першою. Це нічого страшного, тому що ці краї знаходяться всередині шафки, їх не видно. І прям такий додатковий захист цим сторонам також не потрібен. Ну що, тримаємо кулачки. Залізе чи не залізе?
Чи ні?
По-моєму, ні.
Угол же ж в мене не виходить. Тобто я подивлюсь зараз, тако десь звідси навіть. Таку стінку зробити.
Ну що ж ти на совість зроби?
Ні, ну це ж тут же ж слой цей.
І аплікуції, як вони там називаються.
Це ж
І волокно тут було, да?
стекловолокно, це стеклохолст. До цей.
Сіточка вже пішла.
Сітка, да.
Чесно кажучи, ця міра була просто останньою, що нам приходило у голову, щоб виправити ситуацію. Далі вже тільки розбирати одну із шафок та завужувати, тобто підрізати її повністю по одній стороні. І ми прям дуже-дуже сподівалися, що це нам допоможе.
Трошечки. Щоб двері закрилися. Все, готово.
Але, видно, у шафки була своя точка зору. Сиди тихенько, Мілана.
Чим глубше я запхати зараз, тим глубше буде витягуватися.
Тож, мене дивує твоя витримка. Я ж ні разу не чула, щоб ти сильно матюкався. Не кажи, що це твій останній раз. Ти добре тримаєшся, сонечко. У тебе залізні нерви.
Чи ти вже там підшукуєш собі адвоката на розлучення? Тут чоловік все ще на позитиві, але невдовзі позитив закінчився, і я <laughs> припинила знімати від гріха подалі і просто залишила його наодинці. Поки чоловік там майструє вже на самоті, я пішла готувати щось смачненьке, таке, знаєте, заїсти трошки нерви. Він у мене дуже любить такі ліниві чебуреки, ну ми їх так принаймні називаємо, і Тимофій мій дуже любить, і мені також смакує. Фарш із цибулькою та спеціями намащуємо на вафельний коржик, накриваємо ще одним, змочуємо у збите яйце і обсмажуємо. Супер смачно та супер швидко. Єдине, що не супер корисно, тому що смажене, але тут реально треба було щось таке лікувальне для душі. Стою на фоні своїх шафок вже двох. Вони обидві вже стали на своє місце. Вчора таке робилося, що це просто капець. Я вам вже вставила тут кадри, що він робив для того, щоб ці шафки встали. Він і здирав ламінування з боковушок, він і ці кутки зрізав трошки шпателем, позрізав прям так, шафкою прикрив, нічого не видно. Але потім уже в кінці, коли він, наче, знаєте, спробував все, що було логічно, все, що він тільки міг спробувати, він почав цю шафку встановлювати, закрив двері в цю кімнату, ми з Міланою були в іншій кімнаті, і він так довбав цю шафку. Я думала, що він її тут просто вже в труху розмолов. Не в плані того, що він збивав якби злість на ній, на цій шафці. Ні, він там підставив знизу досочку і резиновим молоточком намагався вимовити цю шафку, щоб вона стала на своє місце. Але то був такий грохіт. Я сиділа в тій кімнаті просто тупо вся мокра. Я переживала за чоловіка, тому що мені було насправді вже дуже шкода, що він потратив стільки зусиль і стільки нервів, а коли ще й не виходить після того всього, що ти вклав, і в тебе не виходить, ну це просто, знаєте, я вже була готова, що він вийде і скаже мені, що він більше ніколи, ніколи, ніколи не братиметься за те, щоб збирати меблі самостійно. І гори воно пропадом. І ну, все, що він міг би тільки сказати, я все це була готова почути. Цілою я її побачити реально не очікувала. Але, слава Богу, все наче стало. Тут ще в деяких місцях потрібно вирівняти, тому що ось вони тут трошки не співпадають. Так, ось одна частина столу.
Вона входить туди в шафку, тут стілажі. Ну, вони всі будуть закриті фасадами, тільки ось ця одна полка буде відкрита, і, можливо, ще ось ця полка буде відкрита, тому що тут взагалі-то мають бути висувні шухлядки. Але ми провтикали те, що тут вимикач, і, ну, коротше, я не знаю, або буде тут одна шухлядка, тут відкрита полка. Ну, подивимося. Взагалі, раз, два, три, отут мали бути 6 висувних шухлядок. А це все просто мало закриватися звичайними фасадами. Ну, і оце має бути відкрита поличка, тут має бути ще скляна поличка і відкриті такі полки. І зверху ще мають бути <laughs> ще шафки, але наче зверху вже немає таких проблем, тому що стіни в нас ось так ідуть. Знизу вверх, знизу саме вузьке місце. І оті от кутки чоловік знімав шпателем, трохи підрізав з тої сторони, з другої сторони, для того, щоб шафка встала, тому що тут був зазор через те, що вона не могла примкнути до того ось дальнього нижнього кутка. Тут була щілина, і ці дві шафки, ну, просто тупо не поміщалися. Тут одна частина столу, це біля вікна, такий простір, дуже великий стіл. Це буде стіл для моєї творчості. А ось тут ще стіл, ось він стоїть. Чоловік мусив його зняти для того, щоб дістатися до того кутка. Тут ще ось такий великий стіл стоїть, а також від стіни до стіни, і тут буде моя комп'ютерна зона. Тут щось таке, можливо, якісь картинки, можливо, якісь полички. Якось так. Краса.
Всім привіт! Замовили ось таке відерце, бо до цих пір ніяк руки не доходили його зробити. Зараз будемо встановлювати. Таких от тут два відра з кришечками.
На 16 літрів, да?
Не пам'ятаю, можливо, ручками.
Да.
Не знаю, чи наскільки витримають ці ручки, потім дамо відповідь, наскільки вони нормальні. Дві кришечки, одна кришечка, естественно, винтом. Ну,
Це ж Muller.
це Muller. Ну, ми її тепленькою водичкою постараємося вирівняти, щоб не дуже нам пахло. І зверху ще одне відділення, воно без кришечки, але тут, мабуть, будемо, ланка не чіпаємо, щоб не поранитися. Тут, мабуть, будемо якісь сухі відходи, можливо, якусь коробочку картону покладемо, і буде, я думаю, зручно, комфортно. Устанавливаємо.
Помощниця. Асистент. Просимо на вихід.
Просим, просим, просим.
Доць. <laughs> Міланочка, твоя участь не обов'язкова.
Обов'язково, як це не обов'язково? Вона повинна проконтролювати, чи все вірно ми робимо.
А ну давай міряємо, воно взагалі туди входить? Давай звідти трошки.
Так, все входить.
О, чудово. Ще й так з запасом.
Все входить.
І там ще тут є простір.
Єдине, що щоб відро не човгало по завісах, це потрібно встановити
Яночка, іди сюди на ручки до мене. Іди на ручки до мами. Отак. Сиди. Будемо дивитися.
такі проставочки.
Іди, іди, іди до Тімошки. Ну, що таке, доця?
Оп-оп-оп, не впала?
Ні, вона вирішила запакуватися в коробку.
Як котик?
Да, ховайся, доця.
Як кіточка. Хорошо.
Сідай на ручки. Давай, сідай, доця.
І тепер в полік. Давай перед тим, як в пол, перевіримо, чи відро буде проходити біля завіси. Біля петлі. Хоп, все супер. Що так?
До цього в нас під раковиною робився просто треш, <laughs> від слова треш, сміття. Бо сміття ми взагалі сортуємо, але тимчасових відер ми не хотіли купувати ніяких, тож там постійно валялось сміття у пакетах якихось та у відрах, з-під фарби, круглих та незручних. А взагалі сміття ми розділяємо на три типи: це на компостну кучу, вологе у смітник та сухе сміття. Також окремо хочу завести ще пакет для пластикових пляшок, бо п'ю іноді поляну квасову і назбирується багатенько.
Таку достаємо. Відкриваємо. Накидаємо.
Накинемо.
Трошки одне буде на компостну кучу відкладати харчові відходи.
Давай.
В другому будемо, як обично, памперси складати вонюченькі.
Складати? Доця, це ти наробила памперси?
Доці.
Доця.
Хоп. А зверху сухий мусор.
Обідалась.
Бутилочки, всяка така частина єресь.
Ні, ну має бути зручно, так. Супер. А ще розкажи, що ти там плануєш. Точніше, ну, плануєш? Ти плануєш там? <laughs> Навести порядок.
Ну,
Сідай, доць.
тут потрібно буде змінити цей сифон. Якийсь угловий, щоб сюди ці ящики стали овочеві.
Тому що там...
На якийсь угловий. А туди далі треба встановити фільтр для води осмосний. Я вже придивився собі, тільки треба проконсультуватися за нього, ніяк теж руки не доходять. Трошки наведемо тут порядок.
Це я показую, як я ходила у секонд-хенд економ-клас. Ця мережа є у багатьох містах України. Придивіться, можливо, є і у вас. У них, окрім секонду, є ще відділ з новими речами. Я постійно там купую у них кухонні рушнички та ганчірки для кухні. Я просто їх обожнюю за те, що там можна придбати дійсно гарні, ну, звісно ж, це на мій смак рушнички, таких спокійних, гарних кольорів, однотонні або у смужку, без всякого яскравого забарвлення, тому що мені просто таке зараз подобається. Є тут і вафельні рушнички, і такі більш лахматенькі, мікрофіброві. Ну і ціни, як на мене, досить такі непогані, досить бюджетні, ну, принаймні, якщо порівнювати з Епіцентром та Метро. До речі, всі ціни, які рушнички я зараз перебираю, я пропишу текстом на екрані, щоб вам було легше зорієнтуватись та щоб ви сильно дуже прям так не приглядались. Дуже люблю ось такі їхні ганчірочки, вони щось по типу як, блін, я навіть не знаю сказати, що це по типу як штучна замша, але ну ні, а вартує 29 гривень, вона така двохстороння і вона дуже класно підходить для того, щоб витирати скло або дзеркала. Ось такі рушнички мені дуже сподобались, так шкодую, що тоді у мене не було при собі грошей, 85 гривень. А він такий з одної сторони пухнастенький, з другої такої гладенький такий, і дуже такий класний колір, бежевий. І там є різні кольори. Це вже інший рушничок, 79 гривень, теж такий коричневий. У смужечку дуже зручно витирати руки, він гарно всочує, але зазвичай я <laughs> купую такі рушнички, щоб вони висіли, скажімо так, на всякий випадок, і стараюся не дозволяти своїм домашнім витирати об них руки, но це трохи навіть шиза. Ще в цьому магазині продаються ось такі класні м'які іграшки. Я бачила їх в якомусь корейському магазині. Не знаю, якийсь такий магазин у Вінниці, який продає корейські товари, і там ці іграшки коштують просто якихось захмарних грошей. Тут вони теж, не сказати, що супер дешеві, 500-600 гривень, але вони дуже приємних таких кольорів, не вирви око, таких пастельних і дуже приємні на дотик. Також тут дуже багато різних засобів для прання, для прибирання. Я теж буду намагатись прописати зараз ціни на екрані. Я дивилась, чи є це виробництво. Це в основному Туреччина та Польща і ще якісь країни. Я не пробувала, не користувалася ще цими засобами, але планую спробувати. Можливо, хтось із вас щось таке купляв. Мені було б дуже цікаво прочитати, що ви про це думаєте. Ось є навіть щось із Німеччини. Треба якось туди зарватися і прикупити щось на пробу.
На момент, коли я монтую це відео, мені вже здається, що у малої вітрянка, вже в неї з'явилось штук 15 цих прищів, але я тішу себе надією, що це щось інше. Як мені моя свекруха сказала би злизати з потилиці. Я поняття не маю, що це означає, але я вже готова зробити навіть щось таке, просто заради того, щоб вирватися із цього сопливо-прищавого кола. А це відео трошки архівне, загубилось у мене з цими всіма болячками. Тут я роблю Валентинку Тимофію на День Святого Валентина у техніці квілінгу. Перший раз пробую таку техніку, десь побачила листівку в інтернеті і мені дуже-дуже захотілося повторити. Робила для Тимофія, тому що минулого року він мені на День Валентина подарував Валентинку і запитав, а де, власне, моя Валентинка. Я ж не підготувала, щось там йому пояснювала, що це свято більше таке для романтичних почуттів, але він все одно трошки засмутився. Тож цього року я йому підготувала такий невеличкий сюрприз, подумала, а раптом він матиме кому її подарувати, якійсь дівчині в класі, захоче передарувати, а якщо ні, то зберігатиму її десь у себе в альбомчику. Просто хотіла зробити йому таке приємне, тому що він росте у мене насправді джентльменом і часто щось робить таке для мене. То цукерку принесе мені зі школи, купує спеціально ті, які я люблю, або ранку каву приготує, або якийсь сніданок пропонує приготувати. Ну, я хочу теж для нього щось таке робити. Знаєте, щоб у нього такі дії, як балувати близьких людей дрібницями, увійшли в режим нормального і не були чимось таким тільки на свята. Сама ця техніка дуже прикольна, не сказати, що працювати у ній якось важко, але це потребує концентрації, терпіння. Як я вже казала <laughs> дуже часто, що такі процеси дуже сильно мене заспокоюють і відволікають від дурних думок. Тож я купила в Епіцентрі набір таких кольорових паперових смужок. Ціна на них була щось близько 30 гривень, клей ПВА і ось такий спеціальний інструмент, без якого насправді дуже легко можна і обійтись. Просто узявши циганську голку і там, де вушко, трошечки відкусити, щоб залишилась тільки сама щілина вушка. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Хто не зрозумів, перепитайте, я вам поясню, якщо вам цікаво. І за допомогою цього інструмента просто крутиш всілякі баранці і викладаєш згідно задуманого малюнку. Тут у мене у такому імпровізованому сердечку тюльпанчики.
Та листочки. Поки я це все робила, ну принаймні зараз воно виглядає якось так не дуже, але насправді, коли я закінчила, то я залишилась <laughs> досить така довольна результатом, вийшло прикольно. Картинка така, я не знаю, об'ємна, 3D-шна, вийшло досить акуратно і незвичайно. Якщо вам сподобалось це відео, я буду вдячна за лайки та коментарі. Підписуйтесь, будь ласка, хто дивиться ще без підписки. Не хворійте, їжте побільше фруктів. І побачимось із вами зовсім скоро. Усім па-па!